Одинадцяте вересня. Чому не можна брати чуже? Не жадай нічого з того, що має у власності ближній твій. Вихід, двадцятий розділ, сімнадцятий вірш.
Катруся принесла з дитячого садку ляльку.
Звідки у нас з'явилася нова іграшка? Запитала мама.
Це лялька, мені вона сподобалася, і я вирішила її взяти собі, відповіла дівчинка.
А чия це лялька? Поцікавилася мама.
Її Ліза забула на лавці, пояснила дівчинка.
Значить, ти вкрала ляльку? Запитала мама.
Ні, я її не крала, а просто взяла, відповіла Катруся.
Розкажу я тобі, доню, історію про пустунку ворону, зітхнувши, промовила мама і почала свою розповідь. Жила була ворона. Вона любила брати все, що траплялося їй на очі. Побачила ворона, що білка залишила кульку на гілці, і потягла її. Потім ворона забрала гарну хустку, яку сова забула на галявині. Знали лісові мешканці, що ворона пустує, бере чуже, і стали називати ворону злодійкою. А ворона всім казала: я взяла ваші речі, тому що ви їх залишили без нагляду. Ніхто не хотів спілкуватися з вороною, і лишилася вона сама.
Матусю, я не хочу бути схожою на цю ворону. Я завтра поверну ляльку Лізі і попрошу вибачення, сказала Катруся.
Важливо, ніколи не бери чуже, не бажай того, що є у ближнього твого, у людей, які навколо тебе.